Вітаю всіх, друзі, гості каналу. Хтось з цікавості просто заглянув. Сьогодні хотілося б, буду намагатись коротенько, зробити такий підсумок сезону, теплого сезону, весна, літо, і розповісти деякі там свої думки. Тут я постійно прибираю яблука. Ну, від цього я нікуди не дінусь. В цьому році їх мало. А в минулому році було ну дуже багато. Тому я збирала яблука і кожного вечора їх різала. Нагадаю вам, всі, мабуть, чули про такий рецепт, як живчик. Ну, кілька років я дивилась на нього і думала, та попридумаю там щось, хто зна що. І коли в минулому році було дуже багато яблук, за день я їх збирала, вечірком сідала, винімала серединку і різала на тоненькі пластинки, кип'ятила воду, заливала оці пластинки водою, скільки яблук, і щоб окріп покрив оце все. Добре укутувала і залишала до ранку. А зранку вже кому як подобається, на його смак, треба було вийняти яблука і закип'ятити оцю настоянку яблучну. Додати за своїм смаком цукор і лимонну кислоту. І я вам повинна сказати, у нього смак, ну, набагато добріше, ніж ми купляємо нектар яблучний в тетрапаках, ну, або в бутилках. Дуже-дуже смачно. Прям нагадує от яблучний сік. Тому, в кого є лишні яблука, не полініться, спробуйте зробити. Це смачно, дійсно смачно. А тут розпочалася переробка вуличної зони. Вирішила я все ж таки прибрати свої хости, тому що декоративність вони мають найкращу тільки весною, а влітку мучаться, горять. Тому ну, я їх всі викопала. Кому потрібно було, люди розбирали. Сьогодні сестра приїде, теж їй наділю. У них в дворі там багато тіні, тому, я думаю, хостам у неї сподобається більше. Ну, а тут в планах буду досаджувати. І цибульку шніт посажу, і посажу нарциси, тюльпани. І, мабуть, перенесу сюди таку свою літню хризантему. І потрішечки буду досаджувати сюди кущів. З кущів я сюди хочу посадити, черенкується зараз свою спірею, і посажу вейгелу карикатуру.
Я думаю, буде цікавіше. Ну і на наступний рік уже повинна підрости оця моя молода алейка із півоній. Також я вирішила іще один рік побавитись із своєю невідомою трояндою. Дуже мені сподобалось навесні, як вона процвіла, але вона дуже хворіє. Ні сорту я її не знаю. Пагони нарощує ну дуже-дуже великі, потужні і високі. Дуже колюча, ну, квіти дуже гарні. І хворіє. Постійно я її обробляю. Ось випустила молоді гілочки. Тому ще я з нею побавлюсь на наступний рік. Пізніше десь, мабуть, в листопаді я її зніму з опори, накрию. Я буду намагатись зберегти її пагони, щоб подивитися, що ж вона, чим вона мені там процвіте і як вона процвіте. Ну, а якщо не виправдає моїх очікувань, то поїде, не знаю, поїде в село, поїде. <laughs> Тому що викидати якось жаль. Ну, подивимось, прийшла вона мені пересортом. Ось виросла якась штука в мене, не знаю, де воно взялось. І, мабуть, птички принесли. Не знаю, таке здорово-здорово. Такі насіння. Квітів я на ній не бачила, але видно, що квіточки якісь є, тому що пуп'янки є. Не знаю, треба прибрати, що воно за така рослина. Не знаю, підкажіть, будь ласка. Ну, по трояндочкам ніяких особливих зауважень і нарікань у мене нема, окрім того, що поганенько наростають. Можливо, треба годувати більше, але вони й молоденькі. Самим старшим у мене тільки другий сезон. П'єр де Ронсар так гарно пустив такі вже пагінці і відвоювала стіючку. Оцю, мабуть, буду його сюди, я його пускати. Тому що виноград тут не дуже гарний сорт, а можливо, вони якось і подружаться тут. Ну, є окремі трояндочки, які схватили борошнисту. І по місті Баблс тут дуже сильно її оплела була петунія, це я винна сама. Петунію я прибрала, там непонятно було, хто кому борошнисту цю підсадив, наче як ці петунії і здоровенькі.
Далі мені не дуже подобається, як росте Абрахам Дербі. Ну, ще поспостерігаю. Не знаю, такі гілочки пустив сюди. Ну, то вже таке. Очікують пересадки. Тут мій невеличкий трояндарій. Буду сюди досаджувати трояндочки, які прийшли. Хризантемка поїде на вулицю. Не буду чіпати я своїх гортензій, тому що хочу, щоб все ж таки вони наросли. А якщо пересаджу, то, мабуть, я знову ж тормозну на рік їхній ріст. Але вони посаджені були тільки весною цього року. Ну, не дуже вдало сформовані. Це Sunday Fries. Думала, не буде квітувати, але нічого. І Pink and Rose. Ну, поки вони маленькі, вони погано справляються із жарою. Але це нічого. Рік-два і вирівняється. Тому що ті старші, що в мене ростуть, ну, набагато краще. В мене на них нарікань немає. Так, тут теж планую досаджувати все. У мене є певна сума, яку я вирішила, що можу витрачати на свою віддушину, на своє хобі, на садочок, на квіти. Ця сума складає 2,5 тисячі гривень. І здавалось би, що це така доволі таки вагома сума, але це не так. Особливо, коли садочок молоденький і, здавалось би, хоч кістяк цього саду і вже сформований. Зараз я покажу основні рослинки. Але ж багато коштів іще повинно йти на обслуговування цих рослинок, на фунгіциди, на акарициди, на інсектициди, а також на якісь, ну, мегафоли, цитокінінові пасти, ну, різне всяке, що допомагає жити, розвиватися рослиночкам. Ось теж планувала сюди докупити собі ще невеличкі хости та якихось гейхер. Гейхер у мене, до речі, вже є 10 сортів, але в цьому році не вийде. Ну, тут на цій клумбі знаходиться декілька рослинок, які будуть таким скелетом цієї клумби. Це недавно я садила рододендрон, це азалія, тут іще ялина, яку я буду пристригати. Ялиця біла повинна бути велика. І ще один рододендрон.
Ці великі рослинки будуть скелетом цієї тіньової клумби. І рослинки, які будуть скелетом мого цього куточка. Це на передньому плані айсбрекер, ялина Маріана Нана і ялиця бальзамічна Нана. Далі ялинка Rainbow's End. Тут підростає тис. Хотіла, щоб була якась колона. На передньому плані, звісно ж, маленькі рослинки. Далі тис. Поперед нього буде така ялиця на штамбику. Далі в праву сторону тут у мене ялиця айсбрекер, ялина кейбаб, яка буде таким собі фоном для маленьких рослинок. Тут зростає зеблюс. Так, якщо взяти від невеличкої ялинки, є зеблюс. Звісно ж, біля нього я залишила місце, тому що знаю, що щось захочеться. Буде якась новиночка, якась хотілочка. Також тут туйка. Туйку не пам'ятаю, повинна бути десь до 1,50 м. І жовтенька. Також сосна Green Tower. Ловко вона почала наростати. Далі фоном будуть три туї, це смарагди. І те, що вихопить око, це буде яскрава ялинка Oculus Draconis. Ну, далі вже йде такий міксбордер із ялівця. Трояндочку посадила. Тут три кипарисовики. Маю надію, що колись підростуть бруслинки. І далі буде піраканта закривати тут цей паркан. Так от, воно начебто сума й не маленька, якби просто щомісяця купувати собі якісь рослинки. Але якщо зайти і купити препарати для рослинок, то це, ну, теж гривень 500 треба залишити. При тому, що я не беру, поки що в мене немає потреби брати великі об'єми. Я беру пакетики там на 10 літрів води, і то я їх ділю напополам, і поки що мені вистачає. Також великих коштів, вірніше сум, коштує різні укривні матеріали, та ж кора, камінчики, бордюрні стрічки. Це все коштує набагато дорожче, ніж коштують рослинки. Тому так і виходить, що десь потрошку щось робиться, а щось відкладається.
Перебили мені зйомку. Вийшов чоловік, каже, що це ти знімаєш, нема чого наче і показати зараз. Кажу, ну як же ж, останній день літа. Кажу, хочеться зробити якісь підсумки. А він каже, а, ну да, ну да, це у вас, у блогерів, каже, сьогодні таке корпоративне мероприятие, мабуть, буде. Ну, можливо, воно і так. Далі, колись обіцяла сказати, вже трошечки прибрала своїх томатів. Погано їх поливала, тому, ну, неважні томати. Але обіцяла, хто слідкував за відео, розказати про сорт такий орел пустелі. Ось вони. Вони середнього розміру, ну, стійкі, дивлячись на те, як я їх поливала. Знову ж таки, експеримент хотіла зробити, як кажуть, томати садимо один раз, гарно мульчуємо і більше не поливаємо. Ну, мульчі у мене немає. <laughs> Тому, ну, в принципі, вони вижили непогано. Томат м'ясистий, шкірочка, плотновата така шкірочка, хотілося б менше. Тому для тих, хто на ринок возить томати, вони прекрасні. Ну і витривалі, що я хотіла сказати, буду я їх іще саджати, половина насіння у мене залишилась. Зараз покажу іще один сорт томату. Ось такий кущик томату є. Ось такий. Мені він дуже подобається. Зібрала насіння і буду саджати. Витривалий, дуже-дуже смачний, солодкий. Назва втрачена. Я ще в 19-му році виписувала багато насіння. Був один магазин, зараз його вже немає. Був відомий магазин, зараз його немає в Україні. Переїхав він, видно, на ту сторону. Тому насіння збереглося і буду саджати. Дуже смачний солодкий помідор, шкірочка тоненька, сам він м'ясистий. І ще один, з якого зібрала насіння, вірніше не зібрала, а зняла томати, помідори, і буду саджати. Це те насіння, що мені приїхало із Німеччини. Біф, якийсь там біф томато вони називаються. Теж мені дуже сподобалося, смак солодкий. Він сам, перші помідори були, ну, дуже незвичний такий смак, вони мені віддавали базиліком. Ароматні, дуже ароматні і, ну, смачні, не схожі вони на інші. Тому спробую розвести. Сподобався він мені. Перші були більші, а це вже залишилися такі.
Невеликі плоди. Ну і так як я робила відео про огірки, тому скажу пару слів. Я показувала, що користувалася гуапсіном, і я буду ним користуватись. Всього лише два рази я зробила обробку. Після дощів цих останніх, що були, я обробки не робила. Огірки великі, вони в'яжуться. Звісно ж, є такі, що і пропали. Сорт не дуже. Сорт великий, не знаю, як він називається. Коли я купила мало розсади огірків, то докупила в Аврорі. От просто спонтанно взяла і докупила. Так, там був намальований от такий довгий огірок. Але вони не важні. Не важні, тому що вони гіркі. Так, позакривала я їх багато, наконсервувала, але як для салату, ну, аби тільки пахло, як кажуть. Ну, і якщо про городину вже кажу, і знову ж таки робила я відео, де я карбамідом підживлювала капусту, то покажу результат. Покажу результат. Капуста гарна, капуста велика. Трошки я не слідкувала і її погризла була гусінь, але все обробилося і все добре. Так що по капусті, капуста пізня. Для нас таке ненависне слово, але ж, ну, куди дінешся, сорт капусти агресор. Я його завжди саджу, він мені дуже подобається. Ранню капусту не саджаю, знову ж таки було в мене відео, я розповідала про салат. Ми їмо салати, щоб не їсти ранню занітрачену капусту. Так, ну а цієї нам хватить нашинкувати, хватить, наквасить. Ну, наскільки діти живуть не з нами, тому там раз в 2 неділі на борщ мені хватить. Вона добре зберігається. Так, далі в мене йде перець. Перець у мене весь гіркий. Теж розповідала, що мені замість солодкого перцю болгарського дали розсаду гіркого. Ну, не знаю, можливо, можна було якось там розгледіти, що це щось не те. Ну, я не роздивилась. Тому висновок такий, що буду купувати насіння. Хай їх буде там 10-20 штучок, але буду саджати сама. Куплю в якомусь насінньовому магазині, так як було з огірками, що я їх в Аврорі купила, вони гіркі. Не хочу, щоб так сталося, буду якесь професійне, можливо, купувати насіння. Але так як викидати я нічого не люблю, а перець був гарний, я його весь зірвала, почистила від насіння.
І, надихнувшись рецептом з каналу «У садку Наталі», дякую, пані Наталі, вам, конфітюр з гіркого перцю. Я це зробила. Зробила, звісно, теж трішечки по-своєму рецептуру, тому як, рецепт я вам не скажу, скажу тільки, як я робила. Я робила за смаком. Я його порізала, вийняла насіння, потім порізала мільче і перебила блендером. Перебила, склала в гусятницю, в таку каструлю з товстими стінками. Засипала, ну, приблизно в мене було 1,5 кілограма перцю, і я кілограм сахарю туди повністю, кілограм сахарю я туди насипала. Воно закипіло, я додала ще десь, ну, мабуть, 3 столових ложки солі і десь пів стакана уксуса. І ще трошечки блендернула погружним блендером, прямо там, гарячим його. Потім він у мене ще, поки я полізла за баночками, витік здорово і став густенький. А я думала ще додати трошечки крахмалю. Крахмаль мені не понадобився. Та і все. Довела до смаку, додала італійських трав, спецій на ваш смак. І вийшло, я вам скажу, ну дуже смачно. У нас в сім'ї зовсім не їдять гострого. Навіть кетчупа чилі не їдять. А це, ну, дуже смачно вийшло. Я тоненьким слоєм можу просто на хліб намазати і їсти. А до м'яса це, ну, це я вам, ну, просто не передати. <laughs> Ну, можливо, я зніму, як я його роблю, там воно ще залишились плоди. Тому так. Сині теж спасала баклажани. Захворіли вони були і скидали листочки. От там таке щось було. Ну, але спасла. Акарицид, фунгіцид міняла одне, друге, одне, друге і нічого, вичухала. Так що є воно, але ми не дуже їх їмо. Тому так, можливо, трошки сумбурно вийшло. Більше про городину, а не про квіти. Ось парадіз розкривається. Гарний, гарний. В кінці літа показав себе. Красунчик.
А така у нас Молдова в цьому році. Кожного року була вона, ну, дуже погана, дуже хвороблива. А в цьому році я й не скажу, що ми багато бризкали. Один раз чоловік ридомілом, коли помідори бризкав і пройшовся, але в минулому році мені прийшлось, так сказати, її вичухувати здорово. Вона вся була в щитовці, вся була в грибку. Ну, так як трояндами я вже зайнялась, то виводила всю нечисть із рослинок. Місця у нас на діляночці небагато, 6 соток, але на цих 6 сотках стоїть два будинки. Раніше було два окремих участки, і це старий будинок, який чоловік потрошку буде реставрувати. Там вже всередині зроблена розводка для води, ну, все так, початок покладений. А потім розділились і зробили один участок став. Дякую всім, хто вислухав. Всіх вітаю з початком осені. Бажаю всім міцного здоров'я, міцних нервів, а також скорішого, скорішого миру.